Привіт, я Ірина Дубовик. Рада вас бачити на своєму каналі. Дякую, що завітали. Так, все вірно, я знову буду перекушувати. До речі, це какао. Не знаю, як у вас, але я коли знаходжуся вдома і не знаю, чим зайнятися, то я постійно їм. Ось вам наглядний приклад того, як це відбувається. Сподіваюся, що не цілий день святковий в мене пройде саме в такому форматі. Ліжко, кіношка, їжа. Сьогодні свято, особливо нічого робити не можна. Ні, ну як можна їсти те, що я робила півдня. А, але я тут подумала, що не можна робити якусь працю руками, а якусь, ну, інтелектуальну, типу там помалювати, то можна. Ну, я так думаю. Тому в мене є така ідея підготуватися до наступного свята. Ну, я маю на увазі до різдвяних свят в наступному році. В мене є отут скатертина, на якій є класні візерунки. І я хочу на прикладі цих візерунків зробити серветки, які буду класти під тарілки. І план в мене такий, щоб кожна серветка мала інший візерунок. Тому буду зараз малювати ці візерунки. Приклад в мене вже є. Що мені ще треба? Мені треба папір, аркуш, олівець. І я думаю, що мені потрібна гумка, яка стирає олівець. І поїхали!
А напевно ще лінійка. Лінійка стане теж в нагоді. Треба повернути візерунок, а то догори ногами не дуже зручно малювати, якщо чесно. О, так. О, це ж інша справа.
Ось такі заготовки в мене вийшли. Закінчаться свята, то зроблю серветки. А для цього буду використовувати ось такі аркуші з фетру. Точніше, це шматочки просто. І будуть всі різні. Сподіваюся, вийде гарно. Хоча ні, я впевнена, що вийде гарно. Дякую вам, що були зі мною в цьому відео і в цьому влогмасі. І до зустрічі, сподіваюся, скоро.